Авторинок сьогодні застав дощ нас, але це нічого страшного, тому що є привід зробити огляд ось цієї площадочки. Чому? Правильно, вона в нас під накриттям і не помокнемо. Йдемо, побачимо, що пропонує дана площадка нам по автомобілях до покупки, які заявляють ціни, що по пробіг. Зараз зробимо огляд, знайдемо пару цікавих екземплярів, покажемо вам. Не забувайте за лайк і підписку, не забувайте, якщо ви в пошуку будь-якого автомобіля, можемо вам знайти, перевірити. За потреби також само автомобіль можемо доставити. Контакти наші знизу, щось зацікавить з огляду, чи ви так в пошуку автомобіля, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що пропонує дана площадка нам до покупки. Зустрічаємо такого сіренького туранчика, 1,6 у нас бензин, простий МПІ не двигун, показую вам його детальніше. Лінза в нас стоїть, простий нелегкосплавний диск, літня гума, гарний сірий колір. По характеристиках це у нас сьомий рік, він у нас семимісний, 1,6 238 заявляють пробігу за вартістю 6900. Релінг у нас поверху, механіка п'ятиступка, тканина, просте у нас нешкіряне кермо, автосвітло у нас присутнє, такий задній ряд сидінь, додаткових два сидіння також у нас присутні. Ось так він виглядає, парктроників, на жаль, у нас нема, але ж тут є в нас ціна 6900, 1,6 бензин, 238 заявляють пробігу. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємось такий цікавий гольфик у нас п'ятого покоління на крутезній комплектації, і він у нас на автоматі. Показує у нас лінза, омивач, парктроник, туманка, легкосплавний диск, люк, панорама, релінг поверху. І це в нас 9 рік, 1,4 TSI в нас стоїть, 7800 він у нас вартує, 229 заявляють пробігу. Але ви погляньте просто на цей салон. Комбіновані ковшики, рижа шкіра, мультикермо, автомат у нас, підігріви сидінь, гарна мультимедіа, повний склопакет, автосвітло, автодощ, підігріви дзеркал такі на заряді, тонований позаду, шторка також у нас присутня, парктроник зад також у нас присутній, такий цікавий, цікавий, цікавий екземпляр, 7800, 1,4, 9 рік, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємось такий Kia Sorento, показую вам також детальніше. Лінза, омивач, туманка, легкосплавний диск, літня гума, повний привід. По характеристиках це в нас 14 рік, в автоматі 2,2 дизель. Не бачу, які в нас заявляють пробігу. 15 900 він у нас вартує на старті і, на жаль, нам не вказали, який пробіг. Але ж світла шкіра в нас, автомат підігрів, гарне мультикермо, повний склопакет, такий цікавий екземпляр, тонований, шторка позаду, форкоп, парктроник зад також у нас присутній.
Ось такий екземпляр зустріли, 2,2, 15 914 року. Зустрічаємо ось такий B7 Alltrack, показую вам його також детальніше. Гарна фара в нас, лінза стоїть, парктроник, туманка, легкосплавний диск, літня гума, релінг поверху присутній. Це в нас 13 рік, він в автоматі, 2-літровий дизель на 125 кВт. На жаль, у нас не вказаний пробіг і вартість його 11 699 заявляють на старті. Настільки тонований, що навіть не видно, що там всередині, шкіра бачу, автомат, тобто не розглянеш навіть. Форкоп присутній, парктроник зад також присутній. Ось такий цікавий, дуже дешева ціна, але ж потрібно телефонувати, питати, скільки тут він має пробігу. 11 699 він вартує, йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ось такий гольф плюсик, також показуємо його детальніше. Омивач, проста фара, туманка, парктроник, легкосплавний диск. По характеристиках, ага, нас тут вказали 1,4 бензин, 7400. Не пробігу, нічого немає. Це в нас по вікнах 9 рік. Шкіряне кермо, гарний комбінований салон, тканина алькантара, повний склопакет, підігріви дзеркал, авто, світло, круїз, підігріви сидінь. Шестиступочка в нас тут стоїть, такий цікавий теж екземпляр в гарному кольорі, парктроник зад, форкоп також у нас присутній. Ось такий екземпляр зустріли, 7400. Зустрічаємо ось таку біленьку Октавію. Це у нас вона вже в ресті, А7, показую, ледовська гарна оптика, омивач, туманка, легкосплавний гарний чорний диск, літня гума, складання релінг поверху бачимо, 19 рік, 2 літра дизель в автоматі, 15 800 без підмальовок заявляє власник. На жаль, не бачу, який вказаний у нас пробіг. Але ж по салону тканевий салон, гарне шкіряне кермо, мультикермо. В автоматі підігріви, гарна мультимедіа, підігріви дзеркала, авто, світло, автодощ, круїз, все у нас присутнє. Задній ряд сидінь підтоновано, шторка у нас присутня, форкоп зад, парктроник зад також у нас присутній. Ось такий цікавий екземпляр, 19 рік, 15 800, дуже хороша ціна. На жаль, також немає тут вказаного пробігу. Потрібно дзвонити, телефонувати. Такий екземпляр зустріли, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий гольфик сьомого покоління, також показую вам його детальніше. Проста фара, омивач, туманка, парктроник у нас присутній, легкосплавний диск, літня гума також є, релінг поверху. По характеристиках це в нас 20 рік, 8 місяць, оригінальний пробіг 264, бачите, не 220, все в рідній фарбі, 2-літровий дизель, автомат.
15 900 вартує він на старті. Так, дивимося, комбінована у нас тканина, масажі сидінь, автомат, підігріви сидінь, електростоянкове, автохолд, дистронік у нас присутній, тобто лепестки перемикання, повний склопакет, автосвітло, автодощ також є. Такий цікавий екземпляр на комплектації, тонований позаду. Шторка зад, форкоп, парктроники зад також у нас присутні. Ось такий екземпляр зустріли, сьоме покоління, 20 рік, 2-літровий дизель, він у нас на автоматі. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємось такий Opel Insignia в ліфтбекові, бензиновий. Давайте покажу вам також його детальніше. Просто фара омивач, парктроник, туманка в нас є, легкосплавний диск, все сезонна в нас гума. Ключове тут ціна 7400, 10 рік, 1,6 бензин, 211 заявляють пробіг. Вона у нас в ліфтбекові, так непогано виглядає. Тканевий у нас салон, механіка, гарне мультикермо, повний склопакет, такий цікавий екземпляр. Задній ряд сидінь підтонована. Нам на ліфтбеку, парктроник зад присутній, такий цікавий екземпляр в таку ціну, 1,6 у нас бензин, 7400 вартує, 211 заявляють пробігу. Зустрічаємо ось таку свіженьку V60 2020 року, показую вам також її детальніше. Легкосплавний диск у нас. Літня гарна гума, парктроник без туманок, проста у нас фара, складання і по характеристиках це в нас універсал, 20 рік, 2-літровий дизель, 18 950 вона в нас вартує, 229 заявляють пробігу по салону. Тканевий салон і що саме ключове, вона в нас на механіці шестиступці. Електростоянкове, гарне кермо, круїзик, все в нас присутньо. Повний склопакет, такий цікавий дизайн зробили, тонована позаду, шторка присутня, парктроник зад також у нас є. Дизайн, звісно, цікавенький. Звісно, це у нас свіженький рік, механіка, 18 950, вона вартує у нас на старті. Ось таких пару екземплярчиків показав. Є трішки тут також у нас автомобілів, не авторинок, але також авто присутні. Цікавить пошук, перевірка, так як і казав, контакти знизу. Щось зацікавило з огляду, можемо глянути так же ж само разовим оглядом, можемо брати будь-які авто в підбір під ключ. Телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.